Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, друзі!
Привіт.
Привіт.
Вітаю і вас, мої любі телеглядачі. Хлопці, а чому це ви сидите якісь такі, ну, зовсім похнюплені?
Та він у мене е, кожен раз щось просить.
Не постійно, тільки сьогодні.
А вчора ти просив у мене ручку.
Бо я свою забув.
А позавчора просив гумку позичити.
Бо моя десь загубилася.
А два дні тому тобі був потрібний мій циркуль на уроці математики.
Бо моя мама ще не купила.
Тож я й кажу, щодня щось просиш.
А ти мені нічого хочеш дати, щоразу якась причина є.
Бо ти навіть ніколи спасибі не сказав.
Здається, друзі, я розумію, про що йде мова.
Про що?
Про ключики.
Про які ще ключики?
Ключики він у мене не просив.
Хм, та я не про справжні ключики говорю, хлопці.
А про які?
Про маленькі ключики до людського серця, он як.
А хіба такі існують?
Не вигадуєш?
Тьху, ще й як існують. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому ж не лінь. Вам, друзі, треба знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики – слова спасибі і будь ласка.
Ти вважаєш, що достатньо промовити ці слова і людина стане добрішою?
А ви спробуйте, хлопці, та й перевірите.
Дай мені, будь ласка, яблуко.
Е, бери.
Дякую.
Будь ласка.
От бачите, хлопці, усе ж у вас вийшло. Ви змогли підібрати ключики.
Ой, а я й не помітив, що поділився з другом.
А мені було так приємно, що ти зі мною поділився, зразу й подякувати захотілося.
Хоча, на мою думку, брати і дякувати легше, чим давати щось.
Хм. А знаєте, друзі, На сторінках Біблії написано, що приємніше, ви знаєте, що робити? Віддавати щось людям, аніж брати.
Та ну, хіба це правда?
Я теж думаю інакше.
Зараз я вам поясню цей вислів. Людина, яка з кимось чимось поділилася, вона щаслива тим, що вона в змозі це зробити, що в неї є чим ділитись, ось як.
Справді, а чим може поділитися людина, у якої нічого немає?
Нічим. Вона може поділитися нічим.
Хе, що я вам скажу? Навіть такі люди можуть ділитися.
Чим?
Чим?
Ну, наприклад, гарним настроєм, добрим словом або ж привітною посмішкою.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, мої маленькі розумники та розумнички!
Привіт, тітонько Мудрино.
Привіт, тітонько Мудрино.
Чую, дорогенькі, що ви сьогодні ведете розмову про гарні та ще й корисні слова.
Справді так, справді.
А ви знаєте, що вони роблять з людьми справжні дива? Скупих роблять щедрими, сердитих – веселішими.
Хе, можу підтвердити твої слова. Це дійсно так. Я в цьому переконався на своєму життєвому досвіді.
Так, хочу сказати вам, діти, що іноді бувають схожими дві, а то й і три людини між собою.
Ну, це як я з братом.
Це як я з сестрою?
Так, так, ви правильно кажете, дітки, так само схожими бувають і слова.
Це як слова кіт і кит?
О ні, це дещо інше. Я маю на увазі схожі значення цих слів. Такі слова ще називають синонімами. А щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі, скажіть мені, будь ласка, дітки, якими словами людині можна за щось подякувати?
Спасибі.
Дякую.
Правильно, от молодці!
Хе, а ще можна англійською мовою сказати «Thank you». Мене Кукабара навчила.
Справді, от молодці! А тепер, любі, давайте спробуємо добрати слова, в яких ви будете просити вибачення.
Пробачте.
Вибачте.
А ще, Добрячок, а Кукабара тебе не вчила, як англійською мовою будуть слова вибачення?
То, та звісно ж вчила. На англійській мові це звучить «sorry».
Чудово! А ще як можна вибачатися?
Я не навмисне.
Перепрошую.
От мої розумнички. А зараз я хочу дати домашнє завдання нашим телеглядачам. Ви не проти?
Не, не проти.
Ні.
Добре. Друзі, напишіть різні слова, за допомогою яких ви вітаєтесь. А листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на екранах.
А ще, ще, дітки, напишіть нам на англійській мові слова привітання.
Так, справді, а я вже полечу, бо маю ще готувати звірят до іспитів. Бувайте, друзі!
До побачення!
Бувай.
На все добре, тітонько Мудрину. Прилітайте частіше.
А ви так можете?
Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ви вже почули про ключики до серця, але ж ви знаєте, що це не єдині ключі, які існують в нашому світі. Я думаю, що в кожного з вас є маленький блокнотик на замочку або ж шкатулочка, куди так приємно ховати маленькі секретні речі. Тільки от біда, ці маленькі ключики постійно кудись діваються, а потім ходиш собі та шукаєш їх. Для того, щоб трішечки спростити цей процес, я пропоную вам сьогодні разом зі мною виготовити невеличкий брелок для справжніх ключів. А робити його ми будемо з полімерної глини. Друзі, а ви знаєте, що це таке? Якщо ні, тоді уважно слухайте. Полімерна глина – це такий пластичний матеріал, трішечки схожий на пластилін, але набагато цікавіший. І знаєте чому? А цікавіший він через те, що при нагріванні до ста або ста тридцяти градусів він твердіє. З нього можна робити різні цікавинки, наприклад, маленькі сувенірчики. А тепер настав час приступати до роботи. Нам потрібні такі речі. Підручні матеріали для ліпки – фольга, полімерна глина, канцелярський ніж, фурнітура та лінійка. Коли все це у вас є, починаємо робити. Знаходимо гладеньку дощечку, саме на ній ми і будемо робити наш виріб. Беремо полімерну глину необхідного нам кольору та за допомогою канцелярського ножа відрізаємо шматочок та ручками розминаємо її до м'якого стану. Коли глина м'яка та легко піддається моделюванню, беремо любий підручний матеріал. Це може бути гладенька скалка, пластикова трубка або ж, як в мене, скляна бутилка. Та розкатуємо тоненький пласт, але слідкуйте за тим, щоб він не прорвався. Не робіть його дуже тоненьким. Для нашого брелочка потрібно зробити чотири пласта, з них два коричневого кольору. Тож в наступному кроці повторюємо те ж саме ще раз з коричневою глиною, потім з рожевою та охристою. Розминаємо, розкатуємо та обережно знімаємо з поверхні, слідкуючи за тим, щоб не порвати розкатану масу.
Якщо у вас вона пристала до дощечки, зняти її можна за допомогою ножа або спеціального стеку. А стек – це такий пластмасовий ніж, існуючий спеціально для ліпки з пластиліну або глини. Коли усі чотири пласта готові, складаємо їх один на другий, як бутербродик. Спочатку коричневий, потім рожевий, далі охристий, а зверху знов коричневий. Після цього ручкою притискаємо. Тепер беремо ніж з лінійкою та вирізаємо прямокутничок. Його розмір ви вирішуєте самі, але не робіть його дуже великим. два на три сантиметри буде достатньо. Тепер настав час надати нашій шоколадці фактуру. Для цього беремо зубочистку або дерев'яну шпажку та, притискаючи, робимо кубики. З краєчку можна зробити сліди від зубів. Їх я робила за допомогою ковпачка від ручки. Так як ми з вами робимо брелок, до того як ми будемо опалювати виріб, просто необхідно зробити отвір для фурнітури. Для цього достатньо просунути між слоями тоненький металевий прутик з заокругленим кінчиком. Тепер відправляємо плитку шоколаду до духової пічки. Ну і останній крок, після того, як плитка побувала в духовці та вистигла, обмотуємо наш шоколад фольгою. Кінчик закріплюємо двостороннім скотчем або клеєм, а також вставляємо фурнітуру. Ось такий чудовий брелок в нас вийшов, смачний на вигляд та корисний у використанні. Ну а я хочу вам побажати творчого натхнення та попрощатися до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Маленька сходинка.
Бджілка працьовита дбає ціле літо про смачний медочок для синів та дочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. Бджілок люблять квіти, знаю це всі діти, вдячні за медочок, цілий дитсадочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас.
Коли
Корисні поради.
Ха-ха, Добрячок, подивись, що цей зайчик там жує.
А що ж він жує?
Нічого такого. Моркву просто.
А, а чого ж ти, Мишко, з нього смієшся?
І я не розумію.
Бо морква не смачніша за сухофрукти і не корисніша.
Що ти таке кажеш?
Це не я кажу, це ти нам казав, Добрячок, що сухофрукти дуже корисні.
А я кажу, що морква корисніша.
Ну, зачекайте, зачекайте. Звісно, про сухофрукти я казав, що вони корисніші. Але вони корисніші, Мишко, за цукерки. Та за моркву я нічого не говорив.
То це зараз і розкажи, бо зайчик відмовився від сухофруктів заради моркви.
Так, скажи, що морква корисніша і особливо для зору.
<clears throat> Справді, справді, Мишко, так. Користь моркви для організму людини дуже й дуже величезна. Багатий склад зумовлює її лікувальні та корисні властивості. Ану, загинай пальчики і рахуй, які вітаміни містяться у моркві. Вітамін С, вітамін Е, вітаміни групи Б, а там їх ого-го. Велика кількість каротину, дуже вже слід сказати корисної речовини, яка має здатність у людському організмі перетворюватися на вітамін А.
А вітамін А корисний для очей?
Та ще й який?
І не тільки для очей, а ще й для, для шкіри.
Ого, і для шкіри?
Так, зберігає її молодість, Мишко.
Хе, так, так, Мишко.
То я вже не буду, Добрячок, ці сухофрукти їсти. Я, я буду цілий цілісінький день їсти моркву, щоб завжди залишатись молодою.
Знову ні, Мишко, знову ні. Потрібно і сухофрукти їсти, і моркву їсти, і інші корисні овочі та фрукти їсти. І от тоді точно ти будеш молодою і здоровою надовго.
І до того ж морква смачнюща.
Та ще й яка! Їжте моркву на здоров'я!
А ви знаєте, друзі, у народних прислів'ях дуже часто згадуються слова ключики, які допомагають людям. Пропоную вам виконати ось яке завдання. Я називатиму початок прислів'я, а ви ж спробуйте його закінчити. Гаразд, хлопці?
Так, гаразд.
Так, гаразд.
Тоді слухайте уважно. Одне приємне слово приємніше за...
Мед.
Мед.
О, так. Від доброго слова і лід.
Тане.
Тане.
Дійсно так. А ось і іще одне прислів'я. Гостре словечко ранить.
Сердечко.
Сердечко.
О, молодці, дійсно це так. Усе добре переймай, а злого...
Відганяй.
Уникай.
О, молодці, хлопці. Любі мої дітки, от і я вам хочу побажати, аби ви завжди переймали лише добре, хороше, те, що допоможе вам стати кращими. Уникайте поганих різних слів, суперечок або ж неприязні. Зичу вам усього найкращого. Ну, а нам, нам настав час уже вам сказати до побачення,
До
До
до наступної зустрічі!
наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.